Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї. Не дозволиш нікому плямити слави ні чести твоєї нації. Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань. Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимирового Тризуба. Змагатимеш до поширення сили, слави, багатства й простору української держави.
Декалог ОУН. Він був складений у 1929 році одним з головних ідеологів УПА Степаном Ленкавським. З того часу багато що змінилося, але ці ж заповіді є актуальними і зараз, адже Росія веде війну проти України і її народу. Мене звуть Олег Вітковський, і я хочу дослідити, що з того славного минулого української повстанської армії, попри всі фальсифікування і замовчування, ми отримали у спадок. Це програма «Шлях повстанця». Українська повстанська армія зародилася на початку 40-х років минулого століття як реакція на політику Радянського Союзу щодо народу України. Люди повстали, але тоді мало хто уявляв всю складність створення боєздатної армії.
В десятки разів складніше створювати армію без наявності держави, тобто без наявності території, де можна формувати армію, без наявності державного апарату мобілізаційного, без наявності промисловості, без наявності сільського господарства контрольованого, яке може забезпечувати. Тому, звичайно, що повстанська армія дійсно була армією бездержавного народу, бездержавної нації.
Незважаючи на усі виклики, День Святої Покрови Божої Матері 14 жовтня 1942 року прийнято вважати датою створення УПА. Українська повстанська армія організовувалася переважно людьми з виразними національними орієнтирами і цінностями, насамперед українськими націоналістами.
Любов до батьківщини, той справжній недекларативний патріотизм, який на рівні генів передавався з покоління в покоління, і між ними по горизонталі був консолідуючою ланкою, такою консолідуючим елементом, який спаював їх в ім'я цієї боротьби. Була створена армія, в якій в різний час перебували від 15 до 20, до 30 навіть тисяч одночасно. А за роки Другої світової війни через УПА, на мій погляд, і через ОУН пройшло не менше 400 тисяч осіб.
І усі ці люди воювали з однією метою – здобути незалежну Україну. Кремль не міг цього дозволити і всілякими методами намагався протистояти. Радянський режим стверджував, що повстанці стали прибічниками Гітлера і воювали на боці Німеччини, хоча насправді провідники українського націоналістичного руху намагалися створити підпільну державу.
За умов відсутності держави, та, утримувати цих людей, навчити цих людей, одягнути цих людей, годувати. Ну, що означає прогодувати 100 людей, бодай, та в день? То це гори їжі. <laughs> Що значить лікувати цих людей? Потрібні командири, тобто люди, які хоча б щось розуміють у військовій справі.
З цієї ситуації повстанці теж знайшли вихід. Після формування підрозділів у лісовій місцевості бійцям УПА все ж вдалося створити так звані мікродержави. У них друкувалися гроші, створювалися навчальні центри, школи, медична структура, шилися уніформи, переробляли трофейну зброю і навіть виготовляли свою. В роки німецької окупації Угорщина прагнула від Німеччини отримати території Західної України. Повстанська армія не погоджувалася з амбіціями угорців, але вони змогли використати ситуацію на свою користь.
З повстанського боку, в обмін на постачання угорцям харчів і алкоголю, та, що їх найбільше цікавило, одяг, взуття, медичні препарати і зброя. Та, там була навіть такса за одне курине яйце граната там ручна, за свиню там кулемет, за теля гармата там і так далі. Угорці з радістю це передавали в обмін там за алкоголь, там патрони і так далі, в обмін на ці речі і не напади, гарантії, що їхні гарнізони не будуть обстрілювати.
Здавалося, що на одного ворога стало менше, але давалися взнаки набагато серйозніші проблеми. От як про них свого часу писав керівник Служби безпеки Волинського краєвого проводу ОУН Василь Макар Сіроманець.
Повстанчу акцію на північно-західних і частинно-східних теренах ми мусили почати, і це не було зарано, як дехто каже, але вже й запізно. Мусили ми це робити з двох причин. Перша – терен виривався нам з рук. З одної сторони почали множитись отаманчики, як бульба-боровець, а з другої сторони червона партизанка починала заливати терен. Друге, ще тоді, коли ми не починали повстанчої акції, німота починала масово винищувати села, і у зв'язку з тим маса людей почала втікати в ліси і блукати самопас. Отже, ми мусили організаційно охоплювати тих людей в лісі. Є ще й третя, морального характеру. Почулись голоси, де ж той провід, чому не дає нам зарядження бити німців? Тепер ми тим балакунам затикали роти, а революцію усуспільнювали.
Ціною власних життів повстанці виборювали незалежність української держави та її народу. УПА протистояла і німецькій, і радянській армії. Цей опір завдавав відчутних збитків як першим, так і другим.
Повстанський рух загрозу становив своєю координацією, тому що це була продумана, це була послідовна діяльність, не просто сліпа там сьогодні, а пішли там сьогодні там вб'ємо голову колгоспу, а завтра там, не знаю, спалимо якусь пошту чи сільраду. Але найголовніше, що весь цей рух, він продукував абсолютно велетенську кількість інформаційного матеріалу.
Листівок, газет, брошур. Та? Тому що ви теж оцінили масштаби. 50-й рік совєти розгромили окружну типографію Волинського проводу. Та? Тобто це Волинська область, де цей рух був не найсильніший. Типографія в рік видавала листівок і так далі загальним накладом 500 000 штук. На територію області там, з мільйоном населення, де не все доросле населення вміло читати. І цього боялись більше, ніж військового навіть опору, тому що декілька тисяч озброєних людей, ну, не могли реально загрожувати цій махіні, та, яка могла там півмільйонну армію нагнати проти них і поставити красноармійця біля кожного куща.
Фактично Кремль домігся свого. Якщо у 1943 році на Волині німці виділяли на знищення УПА майже 20 тисяч військових, то після них радянська армія збільшила чисельність своїх карателів до 400 тисяч. Тож на одного повстанця припадало 20 радянців.
На жаль, проголошено 30 червня 1941 року у Львові відновлення української держави не дістало організаційного, юридичного, економічного, соціального підкріплення. Зате одержало набагато більше ментальне підкріплення і ідейне підкріплення. Через рік після цього, у червні 42-го року, в багатьох місцях правобережжя і Західної України відзначалася річниця проголошення акту 30 червня. Тобто у людей це жило.
Ідею незалежної держави нереально було забрати чи заборонити, але цілком можливо було вбивати носіїв цієї ідеї. Для цього совєти вигадували все нові й нові способи боротьби з повстанцями.
Знаючи, що повстанця не підкупити, як правило, що його не можна шантажувати, хоча таких було дуже багато, коли родичів хапали, дружин, доньок, батьків, і під тортурами домагалися свого. Або ж тортурували самих повстанців, намагаючись отримати від них якусь інформацію. Рідко це вдавалося зробити. А от агентурна робота інколи вдавалася, коли у середовище повстанців впроваджувалися або ті, хто прийшов, здався по амністії, або інтегрувалися інші професійні розвідники, агенти, які дізнавалися про склад керівний, про плани повстанців і видавали їх радянським спецслужбам. Існували також легендовані групи, які теж збивали місцеве населення з пантелику. Радянські спецслужби доволі часто користувалися таким способом, як підкидання вбитим або пораненим упівцям якихось нібито таємних документів, у яких була інформація, що компрометувала їх. І от у такий спосіб Було знищено дуже багато своїх.
Це стало однією із причин, чому повстанський рух зазнав невдачі. В результаті військово-чекістських операцій, починаючи з осені 44-го і закінчуючи весною 46-го, було фізично знищено 110 тисяч повстанців і українських націоналістів. В той час, як світ відзначав перемогу над фашизмом, повстанці розуміли, що УПА залишилася віч-навіч з Радянським Союзом. Кінцем збройного опору УПА прийнято вважати самогубство останнього керівника військового округу «Захід» Миколи Дмитровича Твердохліба, бункер якого відшукали на схилі гори Березовачка у 1954 році.
Такі люди, які мали певну військову фахову підготовку, вони, безперечно, ставали лідерами руху. І якраз Твердохліб виявився таким одним із найкращих конспіраторів, одним з найкращих лідерів, тому що його структури, які ним очолювалися, тобто структури Карпатського краю, вони зуміли протриматися аж до часу загибелі Миколи Твердохліба.
Радянцям була вигідна його смерть, адже Микола Дмитрович Твердохліб був головою оперативного командування «Захід». Йому підпорядковувалось більше 10 тисяч повстанців, і таким чином вони сподівалися деморалізувати їх. А тому у лютому 1947 року вдалися до підлої брехні. Тодішній секретар Станіславського обкому КПБУ Михайло Слонь доповідав Хрущову, що ними в результаті військово-чекістських операцій був знищений полковник Грім. Хоча насправді він ще 7 років боровся проти окупантів.
Тривалий час в Україні в 90-ті роки політику пам'яті формували пострадянські сили, комуністичні сили, ліві сили, соціалісти і так далі. Я пам'ятаю, як в Інститут історії прийшов лист з Верховної Ради з таким формулюванням, що доведіть, що Організація українських націоналістів, Українська повстанська армія були засуджені на Нюрнберзькому процесі. Я ознайомився з усіма матеріалами Нюрнберзького процесу, які були доступними на той час в Україні. Це були переважно радянські документи, збірники документів, і не знайшов жодної згадки про ОУН-УПА на Нюрнберзькому процесі. Якби такі згадки були, то радянські джерела їх неодмінно згадали б і експлуатували б їх з метою компрометації ОУН і УПА. Такого не було.
Сучасну Росію це аж ніяк не зупинило, і зараз вони продовжують компрометувати наших захисників, які боролися і борються за незалежну Україну та її націю.
Бендеровцы и неонацисты.
Бандера сволочь! Бандера сволочь! Надо кончить Бандеру! Надо кончить Бандеру!
Националистические батальоны применяют так называемые бандероавтомобили.
Вы в церквах проводите молебен Бандере.
Діяльність української повстанської армії – це надзвичайно яскрава, надзвичайно жертовна Надзвичайно тривала в часі сторінка боротьби, якраз справді військової боротьби, збройної боротьби за державну незалежність, що надає легітимності нашим претензіям як окремої нації на окрему державу. Так? Тому що зараз паралельно ми теж фактично ведемо війну за свою легітимність свого існування, своєї нації.
Україна – це абсолютно свободолюбива країна, яка не хоче ні від кого залежати і яка хоче розвиватися самостійно.
Дмитро Буценко. Нині військовий, а до 24 лютого звукорежисер в караоке. Наступного дня після повномасштабного вторгнення, а саме 25 лютого, вже був зарахований до складу територіальної оборони столиці. А потім Бахмут і осколкове поранення.
Це був мінометний обстріл. Нас почали обстрілювати дуже рано. Десь декілька годин нас обстрілювали, допоки вони не пристрілялися вже настільки точно, що почали класти просто от поблизу і вже в окоп. Тією міною, якою мене поранило, вона забрала життя чотирьох хлопців. Тобто мені, в принципі, пощастило.
Дмитро, як і тисячі українських військових, став до зброї, щоб захистити своїх рідних, друзів, країну. Вони роблять те, що робили повстанці 80 років тому.
Сподіваюся, що це не випаде на долю наших дітей і внуків наступних поколінь. Тому маємо боротися зараз ми.
Збройний опір УПА вдалося придушити, але повстанський дух нікуди не зник. Він спонукав українців боротися за незалежність рідної країни попри погрози, заслання та вбивства. Крізь десятиліття ми продовжуємо те, що робили наші предки. На нашу долю випала війна, яку розпочала Росія у 2014 році, і повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року.
Слава Україні!
Сьогодні ми є свідками того, що повстанський дух відродився з новою силою. І зараз, як 80 років тому, знову закликає українців до боротьби проти російського окупанта.
Принеси мені зойки катованих! Принеси мені зойки катованих! У льохах, тюрмах і на засланнях! У льохах, тюрмах і на засланнях! Нехай віра буде моя гранітом! Нехай віра моя буде гранітом! Нехай зросте завзяття міць! Нехай зросте завзяття міць! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання!
Кремлівський режим хоче забрати у нас минуле, щоб позбавити нас майбутнього. Вони самі повірили в ту історію, яку писали нам. Росіяни сподівалися, що тут їх зустрінуть із хлібом і сіллю, але натомість вони отримали і отримують опір Збройних сил України. Ми стоїмо за нашу державу та її майбутнє. І ця війна не тільки за нас, а й за тих, хто віддав своє життя в боротьбі проти Кремля.
Є держава, одна навік, від Сяну до Кавказ.